Вітаю вас на каналі Furkalo, з вами Олена Чебанюк. І сьогодні ми з вами говоримо про велике християнське свято, яке називається Вознесіння. Ми читаємо в Євангелії про те, що після Воскресіння Ісус Христос сорок днів іще ходив по землі і був серед своїх учнів. І на сороковий день, піднявшись на гору, Він вознісся. І саме цей період вважається закінченням пасхального циклу свят. В Україні дуже розповсюджене багато звичаїв і обрядів, присвячених саме Вознесінню. Ну, наприклад, цього дня обов'язково ходять на кладовище. В останній раз носять туди яйця, але фарбують їх або на світло-жовтий колір, або на зелений. Відбуваються е, спільні обіди на кладовищі, причому, що цікаво, що, скажімо, на середній Наддніпрянщині приносили продукти і їжу готували прямо на кладовищі, споживаючи потім всі, хто цього дня туди зібрався. І ще цього дня вважається обов'язковим, скажімо, на Полтавщині, на тій же середній Наддніпрянщині, випікати тоненькі млинці або блинці, і вони називаються Богові онучі в дорогу. Взагалі це дуже розповсюджене випроважання Господа Бога на небеса за допомогою якихось символічних таких або дій, або, скажімо, предметів. Ну, наприклад, стелили рушники на полях. Вважалося, що таким чином Богові вистелюють дорогу на небеса. Існує ще одна паралельна назва цього свята – це вшестя. Означає це слово тільки те, що це шостий тиждень по Великодню. Але переосмислюється, скажімо, як вшестя, тобто шествування Господа Бога з цього на той світ. На Полтавщині мені довелося почути, що ніколи вшестя в середу не буває. Ну, відповідно, це мене зацікавило. Що ж значить таке заперечення? І виявляється, що у нас в Україні, тут під Києвом, ну, наприклад, в такому селі, як Осокорки, якого вже зараз немає, там такий сучасний масив, або в селі Троєщина, саме в селі Троєщина за масивом зберігається звичай на, е, в середу Після обідньої служби, тоді, коли відбувається оддання Пасхи, пекти такі невеличкі хлібинки, на яких накладається з борошна з драбинки. І якраз це все відбувалося в середу, і, до речі, в пам'яті людей старшого покоління зберігається і по сьогоднішній день. І ці невеличкі палянички або носили на кладовище, або носили в жита, в поля, і там їх залишали. І що цікаво, оце вшестя саме в середу, напередодні Вознесіння, воно зберігається на лівому березі, якраз приблизно це межа Київщини і Чернігівщини і аж до північних кордонів. Вшестя дуже велике теж свято, і на Вшестя відбувалися е, такі м, ігри, розваги, які називалися е, похорон е, стріли. Збиралися жінки, молоді, збиралися дівчата, в, так от в ключем ставали і йшли з села, і йшли в поля. І при тому співали такого баладного змісту пісню про те, що летіла стріла і вбила стріла доброго молодця. І ніхто його не оплакує, оплакують тільки три пташечки або три зозульки. І ці три зозульки – це мати, сестра і його дружина. І от співалася ця пісня, весь час повторюючись, аж поки не виходили в поля, обходили навкруги своїх полів, співаючи е, цю пісню, а потім кожна дівчина на своєму полі намагалася залишити або сережку, або перстень, або стрічку, тобто якийсь свій предмет, який залишали або закопували на полі. Досить давній за змістом обряд, і, в принципі, всі дослідники сходяться на тому, що це е, обряд мав такий охоронний е, функцію виконував, тобто для того, щоб вберегти поля від блискавки, яка може запалити урожай. І е, він просто, значить, згорить. До речі, досить страшна е, така картина відбувається, е, і дійсно це дуже важливо було вберегти поле від блискавки, від грому, від пожежі.
І ще одна функція – це продукуюча функція, тобто закопування, залишення оцих от предметів, воно могло, о, мусило посприяти гарному врожаю. Взагалі є така прикмета, що на е, Вознесіння або на Вшестя обов'язково треба сходити на своє поле і подивитися, а які всходи. І якщо вони до середини жижки, то урожай у нас буде дуже гарним. Отже, е, треба сказати, що оці е, сходинки, вони печуться на Вшестя, на Вознесіння по всій, на всій території, у етнічній українській території, від Харківщини до отрогів Карпат, від півночі і до причорноморських степів. Вознесіння на це день пісний, і радять обов'язково цього дня утримуватися від будь-якої роботи. І е, закінчення пасхального циклу якраз і відбувається оцими поминаннями і поминальними обідами, які відбуваються цього дня. Цього року це буде тринадцяте червня, а Вшестя буде напередодні дванадцятого червня. Залишайтеся з нами, ми будемо і далі розповідати про український народний календар, звичаї, вірування і обряди. Тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, рекомендуйте наш канал вашим друзям. І до нових зустрічей!